Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» вашій увазі передача дванадцята з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, дорогі радіослухачі! Сьогодні ми продовжуємо восьмий крок «Господь, дай мені мудрість Твою». Давайте розглянемо ще одну особливість страху Божого. Псалом вісімнадцять десять. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Наш світ, в якому ми живемо, забруднений. І не тільки вихлопними газами, Чорнобилем, димом від заводів і фабрик, але є так само і духовна нечистота. Це порнографія, насильство, всілякі брудні слова, дії, серед яких ми живемо і живуть наші рідні. Щоб не захворіти на дизентерію, треба мити руки милом, хлоркою обробляти посуд і так далі. Але щоб не забруднитися в дусі, треба мати страх Господній, бо він має дивовижну, надприродну властивість очищати, не дати забруднитися. Що ще важливого в страху Господньому? Знати, що він перебуває повік, незалежно від того, що ти вже християнин зі стажем. Чим далі, тим більше ти культивуєш, зрощуєш страх Божий. Слово Боже говорить, що початок мудрості – страх Божий. Давайте ми прочитаємо приповісті царя Соломона, перший розділ з двадцятого по двадцять дев'ятий вірш. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місті при входах до брам вона каже слова свої. Доки ви, нерозумні, глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Бо кликала я, та відмовились ви, простягала була руку свою, та ніхто не прислухався.
І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тож у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх. Коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря. Як прийде недоля та утиск на вас, тоді кликати будуть мене, але не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене, за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього. В цьому місці Писання мудрість ототожнюється з самим Господом, який говорить: «Зверніться до картання мого, ось я виллю на вас дух мій, сповіщу слова мої». У багатолюдних місцях мудрість волає до людства. Нічого не змінилося за ці роки. Людство не змінилося. Людство таке ж вперте, як і було раніше. Бог не змінився і каже, на противагу страху Господньому є відкидання всіх рад Господніх, його картання і як результат лиха і страждання. І ще один дуже серйозний аспект приповісті Соломона один двадцять дев'ять. За те, що вони зненавиділи і не вибрали страху Господнього. Ми повинні знати, що страх Господній прийде в наше життя за допомогою вибору. Ми самі повинні зробити цей вибір. Ми самі повинні тренувати нашу волю. Це наше рішення. Запросіть Бога, щоб Він наділив вас своїм страхом. А тепер подивимося ще одне місце в Писанні. Псалом тридцять три, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступитися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Бог бажає дещо розповісти про страх Господній своїм дітям, тобто мені, як християнину. Перше, страху Божому треба вчитися, що ми і робимо, слухаючи наші заняття. Якщо ми не хочемо вчитися, якщо ми просто слухаємо, щоби заспокоїтися, при цьому навіть нічого не записуємо, тобто противимося наставлянню, як деякі люди з першої глави приповісті Соломонових, то страху Божого нам не бачити. Друге, першою сферою нашого життя, в якій проявляється страх Божий, є наша мова, як ми говоримо.
Завжди можна почути людину, яка ходить в страху Божому. Третє. Страх Господній не залишає компромісу зла. Відступіте від зла і робіть добро. Наприклад, ми ненавидимо наркотик, але цигарку до кави вважаємо нормою. Ми ненавидимо алкоголізм, але пасуємо перед другом сказати, що він не правий, коли він продає горілку. Четверте. Страх Господній обіцяє нам довге, щасливе життя, багато днів, щоб ми бачили тільки добро у своєму житті. Притчі Соломона вісім тринадцять. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. І знову Бог говорить, що страх його – це ненавидіти зло. Тобто немає компромісів зі злом, в якій би ситуації воно не проявлялося. Або це брехня по телефону, що сина нема вдома, або це брехня начальнику, що ти вже все зробив, а насправді не зробив, і так далі. Зло також проявляється, перше, в гордості і зарозумілості, коли ми говоримо, як добре, що я вже не така. Друге, в злому шляху. Це прояв зла у вчинках, бажаннях. Третє, і знову лукаві уста. Притчі десять двадцять сім. Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. І знову страх Господній пов'язаний з довгим життям. Він продовжує термін фізичного життя людини на цій землі. Притчі чотирнадцять, двадцять шість, двадцять сім. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерти. Тут показана користь страху Господнього. Страх дає сильну упевненість, тверду надію, звільняє нас від всяких страхів за себе і своїх близьких. Ви бачили коли-небудь впевнену людину? Вона справляє особливе враження на людей. Вона зможе зробити більше і успішніше все, чого б це не стосувалося. Страх Господній – пристановище синам. Всі люди в цьому світі шукають безпеку для себе, своїх близьких, у всіх сферах свого життя, у здоров'ї, бізнесі, в стосунках і так далі. І тільки страх Божий може стати таким притулком. Страх Господній – джерело життя. Це значить, тече без кінця, постійно діє.
Страх Господній утримує нас від пасток. Наш шлях усіяний такими пастками, щоб у нас вкрасти, нас вбити і погубити. І тільки страх Господній може нас утримати, щоб ми туди не потрапили. І наостанок я вам прочитаю ще одне місце зі Святого Письма. Приповісті Соломона, двадцять третій розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Давайте ми помолимося. Батьку, в ім'я Ісуса Христа ми каємося, що до сих пір ми ще не вибрали страху Господнього. Просимо Тебе, в ім'я Ісуса, наділи, наповни наші відкриті серця страхом Божим, щоб жити нам безпечно і спокійно, не боячись зла. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача дванадцята з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А ми продовжуємо нашу рубрику «Ваше здоров'я». Стрийський міськрайонний відділ лабораторних досліджень Львівського обласного лабораторного центру Держсанепідслужби України інформує, що станом на сімнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року у місті, як і на території району, перевищення епідемічних порогів захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дорослого населення та у розрізі вікових груп серед дітей не спостерігається. Однак температура повітря знижується, погода псується, і люди все частіше звертаються за допомогою до лікаря з приводу застуди. Під цим словом ховається цілий перелік гострих респіраторних вірусних інфекцій, до яких відноситься і грип. Грип – це гостре інфекційне захворювання, при якому первинно уражаються найчастіше верхні дихальні шляхи – ніс, горло, трахея та бронхи і рідше легені. Вірус розмножується в епітелії верхніх дихальних шляхів, після чого разом з токсичними продуктами потрапляє у кров, що призводить до вираженої інтоксикації.
Для захворювання характерний різкий початок з високою температурою до сорока градусів і вище, ломота у суглобах, головний біль, біль у м'язах, озноб, сухий кашель, біль у горлі та нежить. Хвороба триває один-два тижні і зазвичай завершується одужанням. У маленьких дітей, літніх людей, а також осіб, що мають захворювання легень, серцево-судинної системи, нирок, цукровий діабет, онкологічні та інші хронічні хвороби, грип може призвести до розвитку серйозних ускладнень, запалення легень та смерті. Щорічно епідемія грипу вражає від п'яти до п'ятнадцяти відсотків населення земної кулі, забираючи життя від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч людей. А за попередніми даними ВООЗ, у цьому році у світі кількість захворілих з важким перебігом може сягнути п'яти мільйонів. Про епідемії грипу у літературних джерелах згадується з тисяча сто сімдесят третього року. За ці роки описано дев'яносто епідемій грипу, п'ятнадцять з яких визнано пандеміями. Шлях передачі інфекції при грипі та гострому респіраторному вірусному захворюванні повітряно-крапельний, тобто збудник може передаватися від однієї людини до іншої з часточками слини при спілкуванні, у громадському транспорті, при знаходженні в одному приміщенні. Крім того, існує так званий інкубаційний період від одного до чотирьох днів, коли людина уже хвора, а прояви захворювання ще відсутні. Та початковий продромальний період, коли прояви виражені незначно. Усе це сприяє швидкому розповсюдженню хвороби. Вакцинація є, безумовно, ефективним засобом профілактики. За деякими даними, вона знижує ризик захворіти на дев'яносто відсотків. Але навіть якщо людина, отримавши щеплення, захворіла, перебіг хвороби буде легшим і менш тривалим. Особливо показана вакцинація людям з ризиком розвитку важких ускладнень, літнім людям, а також особам зі зниженим імунітетом, різними хронічними хворобами. Слід пам'ятати, що у кожному конкретному випадку питання про можливість проведення вакцинації вирішує тільки лікар. Імунітет після вакцинації починає вироблятися через чотирнадцять днів і буде діяти тільки протягом одного епідемічного сезону. Це пов'язано з мінливістю вірусу. Звичайно, не треба забувати про традиційні методи боротьби з грипом. Це і здоровий спосіб життя, який включає фізичні тренування та загартовування організму. Це вживання в їжу якомога більше продуктів, багатих вітамінами у зимовий період, що в першу чергу стосується овочів та фруктів.
Це також використання рослин і продуктів, що сприяють підвищенню імунітету та опірності вашого організму, таких як ехінацея, малина, калина, часник, цибуля, мед та інші. Потрібно також пам'ятати, що імунітет складається не тільки з фізичної складової, але й психологічної. Депресія, негативні емоції, пригніченість, невдоволеність. Перебуваючи у такому стані, людина притягує до себе хвороби. Тому важливу роль у боротьбі з недугами відіграє психологічний стан та душевна рівновага, відчуття гармонії і гарний настрій. Ні в якому разі не можна переносити грип на ногах. При появі клінічних симптомів необхідно залишатися вдома та викликати лікаря, адже при грипі пошкоджуються захисні бар'єри організму і легко розвиваються різні іноді небезпечні для життя ускладнення. Це була офіційна інформація, надана завідуючим відділом епідеміологічних досліджень Стрийського міськрайонного відділу лабораторних досліджень Львівського обласного лабораторного центру Держсанепідемслужби України паном Іваном Зрайлом. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучала рубрика «Ваше здоров'я». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре! Шануймося!